Сьогодні ми в королівській Бельгії. Тут замків більше, ніж в будь-яких інших країнах. Холодно, голодно <laughs> і бельгійське пиво не поступається бельгійському шоколаду. А тепер давайте подивимось те, заради чого ми сюди й приїхали. Але вона має власного дракона. сто грам конфет на розв'яз коштує дванадцять п'ятдесят п'ять. А, пробуємо. Друзі, привіт! Сьогодні ми в королівській Бельгії. Погода нас зустріла не найприємніша, холодно, голодно <laughs> і падає дощ, але така вона Бельгія. І давайте поговоримо спочатку про саму країну. Це маленька країна, але знаєте, тут замків більше, ніж в будь-яких інших країнах. Місцеві жителі обирають жити спокійно і замість автомобілів – велосипеди. Але зараз ми в центрі і автомобілі теж, бачите, трошки є.
Саме в Бельгії народилося євро і саксофон. Але про саксофони в нашому минулому відео з Дінанту. Тут є на що подивитися і чому здивуватися. Але спершу поговоримо про Бельгію як країну. Саме тут, в Брюсселі, базується столиця Європейського Союзу. Бельгія країна невелика, п'ята найменша в Європі, але при цьому має три офіційні мови – французьку, нідерландську та німецьку.
Не дивлячись на те, що країна досить маленька, густота її населення одинадцять з половиною мільйонів, що вважається досить густо. триста двадцять осіб на один кілометр квадратний. А давайте ще поговоримо про кулінарію Бельгії. Наприклад, картошка фрі. Французи вважають, що вони її винайшли, американці вважають, що вони, але насправді винайшла її Бельгія.
Також є тут тушена бельгійська капуста, яка пройшлась теж по цілому світі. І винайдена вона була ще в восьмому столітті. Ну і, звичайно, бельгійські вафлі, які популярні на весь світ. Найкраще їх їсти просто з сливками, як вони кажуть. Хтось любить соуси, але саме винайдено було з білими слівками. На нідерландській – slagroom. До речі, ми можемо тут нідерландською спілкуватися, бо ми з Нідерландів. Ну і, звичайно, бельгійський шоколад. Його тут виготовляють вже більше чотириста років. І за високими стандартами. Тут роблять шоколад з мінімум тридцять п'ять відсотків какао. І виробляють його приблизно двісті двадцять тонн в рік. Ну і саме Бельгія подарувала світу праліне. Ну і, звичайно, бельгійське пиво не поступається бельгійському шоколаду. Пивоварень тут близько триста видів пива, близько тисячі. І за якоюсь там статистикою в Бельгії один бельгієць випиває в рік шістдесят вісім літрів пива в середньому. І економіку Бельгії підтримує не тільки пиво та шоколад, а також діамантова столиця Бельгії Антверпен. Саме в Антверпен потрапляє вісімдесят відсотків необроблених діамантів, і вже звідти йдуть вони на продажі в інші країни.
Але варто сказати і про контраст між шоколадною Бельгією і її темним минулим. Якщо ви думаєте, що Гітлер – це один з найжорстокіших політиків Європи, то загугліть, хто такий був Леопольд Другий. Я не можу говорити, що він робив саме в Африці, тому що за таке відео заблокують на Ютубі. Але ви можете самостійно подивитися, і частина з цих таких красивих будинків, замків побудована саме на гроші, які були отримані з Африки і дуже жорстоким шляхом. Також у Бельгії, як ми вже говорили, є різні офіційні мови. І ці мови дуже сильно розділяють суспільство, тому що у Валонії, де говорять французькою мовою, було закрито багато шахт, заводів, зараз там немає роботи, і вона набагато сильно економічно слабша, ніж північна частина, де розмовляють нідерландською мовою. І тому, скажімо, навіть там декілька років назад у Бельгії цілих півтора роки не було уряду, тому що не могли домовитись дві частини країни – нідерландськомовна і французькомовна. Інший приклад – це форма для поліції. Зовсім недавно французький уряд розробив нову форму для поліції. Але на цій формі був написано ще одною мовою – голландською. І поліцейські у Валонії, у французькомовній частині Бельгії, відмовилися її одягати. Тому що вони сказали, що там немає напису французькою, і також те, що кольори форми їм дуже сильно нагадують кольори Голландії.
Ем, не знаю, чи це правда чи ні, на мій погляд, вони зовсім не нагадують кольори, але відмовились і форму повністю зняли з виробництва і з використання. Повернули стару.
А тепер давайте подивимось те, заради чого ми сюди й приїхали. Це місто Гент. Дуже часто порівнюють з Брюге, яке знаходиться поруч, і кажуть, що в Генті набагато менше туристів. Але я би так не сказала. Тому якщо ви хочете познайомитись з минулосторічними архітектурними пам'ятками, то вам сюди. А позаду мене знаходиться е, фон, на якому всі люблять фотографуватися в місті Гент. Ну і власне, якщо ви починаєте знайомитись з Гентом з цього мосту, перше, що ви побачите, це міська ратуша. Будували її дуже довго, і тільки в тисяча шістсотому році її нарешті добудували. Всередину заходити ми не будемо, але всередині є різні кімнати, поєднаних різних історичних стилів. І якщо ви хочете це подивитися, це коштує п'ять євро з людини. Дзвіниця Гента Belfort. Так, у Гента є власна дзвіниця. І знаєте, можливо, ця дзвіниця не має нічого спільного з серіалом «Ігра престолів», але вона має власного дракона, який виконує роль флюгера. І цей дракон був установлений ще в чотирнадцятому столітті. Ну і, звичайно, зараз являється символом міста. Ви точно маєте поставити нам лайк за цей блог, тому що умови, в яких ми сьогодні знімаємо, дуже непривабливі, холодно і дождливо. А зараз ми з вами вирушаємо до найпопулярнішої набережної у місті Гент, набережна Graslei і Korenlei. І чим вони відрізняються, зараз покажемо. Ну що, заходимо з вами в магазин, де продають преміум бельгійський шоколад. Так вони про себе заявляють. Я хочу маленьку шоколадку спробувати, чи дійсно це дуже смачно. Тому пішли. Це шоколад Леонідес, він продається і у нас в Нідерландах, звичайно, але такі різні прям красиві упаковки ви там не знайдете. Ви знайдете ось максимум такі, а вже з е, гентськими будиночками, звичайно, ні. Тому як сувенір виглядає чудово.
Є різні такі наборчики, і коштує, наприклад, отакий набор коштує дев'ять сорок. Якщо ми говоримо про якусь упаковочку в подарунок, це коштує, типу такої, тридцять євро. А, якщо ми говоримо про отаку упаковку, вона коштує двадцять євро, але це вже желізна така упаковочка. Але я сама дуже хочу спробувати шоколадки на розвіс. А скільки вони коштують per штук, я не знаю. And hoeveel dit kost per stuk?
Ongeveer twee procent de prijzen zien.
Ага, окей. Так.
Kilo.
Угу. Ну, дивіться, триста грам конфет на розв'яз коштує дванадцять п'ятдесят п'ять. А, пробуємо. Ну, ось, власне, що ми й купили. Ми купили три конфетки, дві молочні, одна з банановою начинкою, і Ігор захотів клубнічний марципан. Давайте спробуємо. А, заплатили ми от за чотири конфети три п'ятдесят. Якщо це преміум шоколад, в принципі, може бути, так? Я пробую просто молочний шоколад. М, він чувствується качественний, без всяких добавок. Але сказати, що це шоколад лучший, чим я колись-небудь їла, я цього не скажу. Кажуть, що на Гент треба дивитися з води. Ми не дуже маємо бажання сьогодні кататися, але якщо ви будете тут, то, можливо, захочете спробувати. І коштує це не так вже й дорого. сорок хвилин десять євро. І от, власне, я прогулююсь по каналу Graslei, і ми можемо дивитися на ці будинки, які, на перший погляд, середньовічні. І мало хто знає, що вони були перебудовані перед виставкою в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Звичайно, вони перший будинок побудувався в тисяча сімсот двадцять шостому році, ось він знаходиться червоний, але перебудовані вони вже в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Це дуже популярна набережна, тут знаходяться ресторани. Ви зможете подивитися будинок моряків, які при-, припливали сюди, тому що, а, порт якби поруч. Ну і, звичайно, вона дуже-дуже красива, і коли ви к-, плаваєте каналами, можете за всією цією красою спостерігати.
Я хотіла сказати, що а, коли заходиш далі по вуличкам, то нема туристів. <laughs> Ну, вони появились на фоні. <laughs> Ще й машина.
Гент – це місто, де заборонено пересуватися на авто у центрі. Уявіть собі, величезний історичний центр площею майже тридцять п'ять гектарів і повністю пішохідний. Це одна з найбільших безавтомобільних зон у Європі. Місто називають таємницею Бельгії, бо воно менш відоме, ніж Брюгге чи Брюссель, але насправді тут зберігається більше історичних будівель, ніж у Брюгге і інших містах Бельгії. Також в Генті є легенда про дракона, який тероризував місто. Його переможець став героєм, і тепер фігура дракона стоїть на мосту Святого Михайла.
Може, хтось бачив Пабло? Ні, ну це грустно, що кошка пропала. Можна пообідати так, як в Швейцарії, знаєте, на каналі сидиш собі, дивишся на воду і обідаєш.
Місто Гент було одним з найбагатших у Європі у часи середньовіччя, завдяки торгівлі тканинами. Тоді Гент був багатший навіть за Лондон. У Генті три вежі стоять поруч і утворюють неймовірний краєвид. Їх називають е, три вежі Гента, і це є символ міста.
Як ви знаєте, нашу любиму традицію ми збираємо з усіх місць, де ми були, такі желізні а, таблички і вішаємо їх в нашому дворику. Там вже їх вже трошки є. І ось вибрали таку з Гента.
Як ви знаєте, Бельгія славиться замками, і позаду мене один із них. Це замок графів Фландрії, який був побудований у дванадцятому столітті і зберігся в чудовому стані до наших днів. За цей час замок виконував різні функції. Спершу, звісно, був замком, потім в ньому була текстильна фабрика, потім під час Другої світової війни тут була штаб-квартира американських сил. І вже в наш час це музей, але що цікаво, вони також тут проводять різноманітні квести, конкурси для дітей, і діти в кінці отримують подарунки. Ці квести, конкурси на середньовічну тематику. І теж це цікавий приклад, як можна використовувати замки. Місцеві діти тут дуже полюбляють сюди забігати. Ми самі бачили не раз, як діти в яких костюмчиках бігають тут і щось виконують по місту, ну і в замку. Також, що можна сказати, що в замку дуже багато людей, і насправді там розслабитися не вийде, тому що цей замок – це одна з візитівок міста Гент, і тому, звісно, всередині дуже багато людей, і так, щось спокійно там подивитися не, не, не вийде.
Друзі, із цього чудового міста Гент ми з вами прощаємось. Будемо вдячні за підписку, коментарі і до нових зустрічей. Пока!